В чому полягає магія, як зробити так, щоб цілі одразу ставали реальністю? Щоб не чекати там десять-двадцять років, поки щось зміниться, а як зробити так, щоб це магічним чином стало твоїм життям? Чи існують дійсно якісь магічні техніки, про які мало хто розповідає, щоб цілі стали реальністю? У цьому відео я поділюся цими техніками з вами. Це буде всього лише п'ять технік. Якщо ви дивитесь відео і не підписуєтесь, то, будь ласка, підпишіться. Це займе всього лише одну секунду, а мені це буде дуже приємно. Розпочну відео з того, що здійснення цілей, бажань – це робота нашого мозку. Не треба бути якимось неймовірно багатим, натхненним, змотивованим, для того, щоб цілі наші досягались. Тому що жодна мотивація, вона не врятує вас, якщо ви будете відчувати якийсь такий перепад, такий стан апатії, тому що там ваші цілі швидко не досягаються. Звісно, потрібна ще й дисципліна. Але не потрібно думати, що досягнення якихось таких вершин, воно належить тільки людям якогось іншого сорту. Водночас наші цілі, вони не мають бути завжди грандіозними. Для когось може бути дійсно дуже важливим, наприклад, досягти якогось фінансового збагачення. Для когось мати свій дім, мати своє місце, або ж, наприклад, просто знайти роботу, яка буде по душі, знайти партнера якогось класного, мати приємних друзів, мати людей, які тебе підтримують. Тобто ваші цілі не завжди мають бути якісь матеріальні. Поділіться в коментарях, які у вас є техніки, поради, лайфхаки, які допомагають вам досягати ваших цілей. Перша техніка, яка була винайдена Джорджем Дораном у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, називається SMART. Доран працював у сфері менеджменту, і він помітив одну проблему, що керівники ставлять цілі, але вони доволі розмиті, і працівники не знають, чим їм зайнятися, і тому немає результатів. Він винайшов техніку SMART, яка складається із п'яти літер, означає, що ціль має бути конкретна, вимірювана, досяжна, релевантна та мати термін. Що це все означає? Ваші цілі мають бути конкретними. Це, в принципі, нам зрозуміло. Не просто там я хочу досягти чогось, там я хочу бути багатою, я хочу там схуднути, я хочу класно розмовляти якоюсь мовою, я хочу мати безліміт у всьому, я хочу свободи, я хочу незалежності. Ні, ми конкретно ставимо ціль. Я хочу там скинути п'ять кілограм за два місяці, зробити ремонт в своєму будинку. Ціль має бути вимірювана, тобто результат повинен мати показники, які можна виміряти цифрами або чіткими критеріями. Наприклад, я хочу краще вчитися, я хочу отримати кращі оцінки, я хочу краще бігати, я хочу краще жити. Це дуже розмито і це не працює. Тому ми пишемо, наприклад, я хочу підвищити свій середній бал на таку-то, таку-то кількість. Я хочу читати по стільки-то сторінок книг щодня. Я хочу вивчати по стільки-то слів щодня.
Або я хочу бігати по стільки-то кілометрів щодня. Це нам треба для того, щоб розуміти, що в мене є якісь конкретні факти, які підтверджують, що моя ціль поступово досягається. Наш мозок, якщо не буде бачити, що ви щось робите на папері, або просто якщо ви не будете тримати у голові якісь свої невеличкі досягнення щодня, мозок буде думати, хм, на що мені це взагалі потрібно? Я краще буду лінуватися, нічого не робити, тому що в мене виникає стрес, коли я не бачу якогось невеличкого прогресу. Ціль має бути досяжна. Ми не просто пишемо «хм, я хочу багатства, я хочу стати мільйонером, я хочу подорожувати по всьому світу». А що далі? Що стоїть за цими словами? Я хочу заробити таку-то суму для того, щоб відкладати її на подорожі. Я хочу заробляти там тисячу доларів в місяць для того, щоб краще жити. А не просто там я хочу вже через місяць вільно знати французьку, тому що мені ця мова подобається, вивчити китайську, японську. Ні, ми ставимо невеличку ціль. Я хочу за декілька місяців досягти, наприклад, рівня А один або рівня А два. Наша ціль має бути релевантна, тобто вона має відкликатись нам внутрішньо. Не просто, ой, мені там хтось сказав, мені треба стати інженером, тому що інженери багато заробляють. Але глибоко в душі, типу, вам взагалі це не цікаво і ви прям противитесь цій цілі. Ви наче думаєте, ну, було б класно, це мало там, але ви не хочете цього. Ця ціль має взагалі відповідати вашим цінностям. Наприклад, якщо вашим цінностям є кар'єра або ж, наприклад, сім'я, то ви думаєте, хм, чи ця ціль дорівнює моїм цінностям. Наприклад, я хочу подорожувати, тому що всі подорожують, класні відео в TikTok викладають, Р Т. Чи це узгоджується з моїми цінностями? Наприклад, я доволі сімейна людина, я люблю сім'ю. Можливо, я хочу більше проводити час із сім'єю і знімати якесь класне відео або просто насолоджуватись цим часом, замість того, щоб подорожувати, витрачати кошти і отримувати стрес від того, що я наче роблю те, що роблять інші люди, тому що я бачу якесь класне відео, вони там такі щасливі, кайфують, але я від цього не кайфую, тому що мені це все ж таки не підходить. І остання ціль має мати термін, тому що тоді наш мозок розуміє, що треба кіпішувати, треба щось робити, а не просто лежати і думати, колись я цього досягну. Не просто з понеділка ми ставимо конкретну ціль, наприклад, я її хочу досягти через півроку, через декілька тижнів, і тоді це більше вірогідність, що ми цього досягнемо. Наступний принцип – це дослідження Габріель Отінген, яке називається ВУП. Отінген – це дослідниця, яка саме розбиралась у позитивному мисленні і зробила несподіване відкриття. Ми всі знаємо, що існує така як візуалізація, що типу нам треба постійно уявляти, що ми живемо якесь класне життя. Але вона пішла іншим шляхом. Вона сказала, що люди, які лише позитивно фантазують про успіх, не маючи нічого, вони досягають успіху набагато менше. Або досягають набагато рідше, ніж інші люди, які дійсно щось роблять, роблять і візуалізують, що це може бути.
Тож вона створила ось такий принцип, який називається ВУП. Абревіатура, яка означає, має бути бажання, має бути результат, має бути внутрішня перешкода і водночас план. Спочатку розписуємо наше бажання, і зазвичай це може бути одне. Тобто ми не розписуємо триста бажань, ми думаємо, що ми їх маємо досягти. Якщо ми будемо фокусувати хоча б на одному, то коли буде здійснити це бажання, ми зможемо перейти до іншого, а не просто накидати на себе мільярд цілей і думати, що я швидше їх досягну. М-м. Далі ми розписуємо, який найкращий результат я можу у цьому досягти. Не просто думати, та я там за рік зможу пробігти марафон на сто кілометрів. Easy. Йде рік, це дуже багато часу. Ні. Ми думаємо раціонально. Чи дійсно наш організм зможе це? Я, наприклад, хочу вивчити п'ять мов за рік і бути поліглотом, вступити в університет, і просто мені там буде дуже легко, і я отримую класну посаду. Ми думаємо про свої здібності. Чи нам дійсно буде легко це зробити? Наступне – це внутрішня перешкода. Зовнішня перешкода – це коли, наприклад, в мене немає грошей, в мене немає класних друзів, які б мене підтримали. Це все зовнішні перешкоди. Внутрішня перешкода – це я втомлена, я відчуваю лінь, я відчуваю голод, і тому я не буду робити те-то, те-то. Це є внутрішня перешкода. І ми з нею починаємо боротись. Як? Наприклад, ми приходимо з роботи, ми думаємо, що ой, я нічого не хочу готувати, я йду там лягати спати, я полежу в TikTok і все, бо в мене немає сил. Так, у вас немає сил, ви втомлені. Але у нас є ціль, наприклад, корисно харчуватись. Хоча б з'їжте якийсь фрукт. Хоча б. Тобто ми робимо все рівно один відсоток від якоїсь нашої цілі, але ми це робимо. І ця внутрішня перешкода, вона пов'язана із останнім пунктом, який називається план. Тобто, якщо я буду відчувати те-то, те-то, то я зроблю всього лише невеличкий відрізок того, що я запланував. Наступна техніка – це щоденник або блог певного прогресу. Нам дуже цікаво дивитись, наприклад, в TikTok або в Ютубі людей, які показують якісь свої челенджі, або як вони досягають якихось цілей. І нам це цікаво. І ми також це використовуємо. Ми, наприклад, створюємо якийсь канал, якийсь блог, або навіть просто ми пишемо у своєму щоденнику про свої досягнення, або просто які у нас сьогодні були результати, або просто сьогоднішнє відчуття. Я зробив те-то, те-то, я відчуваю те-то, те-то, я пройшов стільки-то прогресу, що було складно, наприклад, ми ділимося навіть своїми переживаннями. І дійсно класно, коли ви можете поділитись з іншими людьми, тому що ви відчуваєте водночас якусь відповідальність. В першу чергу перед собою, тому що ви якби дали собі слово, що ви зможете це зробити, ви постараєтеся зробити. По-друге, ви маєте якусь відповідальність перед людьми, яким ви це розповіли. І вам дійсно хотітиметься довести собі, довести іншим людям, що ви можете досягти цих цілей, і ви потім побачите класні результати, і водночас люди будуть вас більше підтримувати і мотивувати до досягнення цих результатів. Звісно, не завжди будуть якісь хороші коментарі, що «Вау, ти так класно це робиш, у тебе все виходить». Звісно, той, хто буде лежати на дивані, буде собі отак сидіти і думати, га, та що ти там мені, що ти мені розказуєш? Але людина буде це дивитись, і все рівно це для вас має бути показником, що Ваш челендж, ваш шлях дійсно є для людей цікавим. І це має бути в першу чергу все ж таки цікавим для вас. Наступна техніка, вона є доволі новою, яка називається емоційний якір. Що таке якір? Це те, що тримає корабель, скажімо так, на певній точці, не дає йому зрушити з місця. Також у нас має бути якась емоція, яка не дає нам можливості здатися, скажімо так. Я думаю, ви бачили спортсменів, які, наприклад, перед виконанням якоїсь вправи не можуть або ж кричати, або ж, наприклад, вони себе налаштовують, вони якось морально створюють якусь таку емоцію, яка допомагає їм. Це те саме, що, не знаю, пливе корабель, і, наприклад, ви даєте йому поштовх або відштовхуєте його від берегу, і цей човен буде пливти, скажімо так, з більшою швидкістю, розпочне класно свій старт. Так само у вас. Коли ви хочете досягти якогось результату, ви, наприклад, сідаєте і думаєте про свою ціль. І ви налаштовуєте себе на емоцію, яка допоможе вам досягти цієї цілі. Наприклад, у вас є ціль мати якусь душевну рівновагу, тому що вам цього не вистачає, наприклад, ви людина, яка дуже швидко може розгніватися, або, наприклад, навпаки, ви дуже тривожна людина, і ваша ціль – це знайти цю рівновагу. Перед тим, як робити якісь медитації, або, наприклад, якісь техніки, або просто боротися із цим, ви налаштуєте себе на емоцію, що я буду відчувати радість. І ви змушуєте себе ніби як відчути цю емоцію. Ви будете, наприклад, ви можете посміхатися, ви можете просто собі говорити, що я відчуваю спокій, я відчуваю розслаблення, я відчуваю радість, я відчуваю задоволення, мене всі люди люблять, я люблю всіх людей, я люблю цей світ. Навіть коли ви будете просто це говорити, ваш мозок буде думати, що ви справді це відчуваєте. Тому що, я вже раніше розповідала, ваш мозок не розуміє різниці між тим, що ви собі придумали в голові, і тим, що є насправді реальністю. Тобто, якщо ви собі кажете, що я щаслива людина, я радісна, я відчуваю щастя від того, що я щось роблю, то ви будете відчувати цю емоцію. Психолог говорить, що навіть коли ви є, наприклад, втомленою людиною, ви приходите після роботи, після навчання, а ви хочете зайнятися спортом, ви, наприклад, ви хочете прочитати книгу, ви хочете прибрати в будинку, а у вас дійсно немає сил. І ви себе налаштовуєте. Я це зроблю, я сильна людина, я людина, яка дотримується свого слова. Так, я відчуваю себе втомленим, але я даю собі поштовх, я даю собі там десять хвилин для того, щоб прибрати в будинку. Так, мені це важко, так, я злюсь, але я це зможу. І ви просто так собі кажете, що я сильна людина, я та людина, яка може себе перебороти для того, щоб досягти нарешті своїх цілей. Я думаю, ви бачили, що у музикантів, наприклад, є якась така традиція перед виходом на концерт, перед виходом на сцену, вони, наприклад, можуть співати якусь пісню, або, наприклад, вони роблять ось таку якусь штуку, вони руки складають і викрикують якусь фразу. Або я знаю людей, які дійсно співають якусь класну пісеньку, якусь дурненьку, яка дійсно може їх зарядити, відродити у них якусь таку емоцію, такої радості, щастя, запалу, тому що ці люди працюють з людьми, вони дарують людям енергію. Для того, щоб її дарувати, нам треба її мати.
Крайня техніка на сьогодні – це магія вдячності. І думаю, ви чули про те, що найважливіше – це дійсно бути вдячним за те, що ти маєш. Я вже знімала відео на цю тему, я ось тут його прикріплю, чому магія вдячності працює. Ми розберемо це із нейробіологічної точки зору, там, психологічної. Вдячність – це перепрошивка нашого мозку. Це не емоція, а стан уваги мозку, коли він фокусується на отриманій вигоді, безпеці, підтримці та завершеності. Коли ви вже якби розумієте, що вже все добре. Наприклад, коли ви є вдячні за ліжко, коли ви вдячні за те, що у вас є дах над головою, коли ви вдячні за те, що у вас є їжа, мозок він розуміє, що так, я вже якби закрив якусь потребу свого організму, тому що ви знаєте, що наш мозок, для нього дуже важливо це забезпечити такі найважливіші потреби, це як харчування, там їжа, безпека, це все важливо. Коли ми кажемо своєму мозку, я вдячний за те, що в мене є їжа, вдячний за те, що в мене є будинок, це все безпека і це все забезпечення нашої життєдіяльності. І наш мозок сприймається як вау, єс, типу я це зробив. І наш мозок розслабляється, і вже ми відчуваємо якесь більше щастя. Вдячність – це протилежність депресивному мисленню, де мозок постійно шукає загрози. Коли ми відчуваємо тривожність, ми постійно реагуємо на будь-які звуки. Я думаю, ви помічали, коли ви саме відчуваєте такий стан, ви, наприклад, йдете і десь там загавкала собака, наприклад, якийсь різкий звук, ви такі: чому так? Тому що наш мозок, він постійно у такій напрузі, він просто чекає, коли вже щось станеться, щоб я почав панікувати. А коли ми відчуваємо вдячність, ми якби розслабляємось. Мозок дає нашому тілу наказ, ніби що так, треба розслабитись, тому що я відчуваю вдячність, я відчуваю любов, я відчуваю, що я вже пройшов якісь етапи, які були для мене важливі. Наприклад, у мене є дійсно там телефон, у мене є робота, у мене є навчання, я можу ходити, я можу дихати, у мене є улюблена подушка, іграшка, у мене є техніка, у мене є мої хобі. І ти якби кажеш своєму мозку, що ти закриваєш усі потреби, які тобі є дійсно важливі, і ти вже можеш далі рухатись, щось планувати, реалізовувати. Що ми робимо із вдячністю? Ми говоримо собі хоча б три-десять слів, за що ми вдячні сьогодні. Від найменших дрібниць, що ти прокинувся, вдячність за те, що є будильник, який тебе пробудив, вдячність за те, що ти там вмився, вдячність за те, що в тебе є тепла вода. Просто банальні дрібниці, які допомагають твоєму мозку заспокоїтись. А не те, що ти думаєш, я не багатий, в мене немає мільярд підписників, в мене немає мільярду доларів на рахунку, у мене немає машини, в мене немає яхти, в мене немає чоловіка, в мене немає дітей. Ти навпаки лякаєш свій мозок і змушуєш його думати, що твої потреби взагалі не закриті і що ти найнещасливіша людина на світі. А коли ти просто з вдячністю дивишся на все, що в тебе є, на всі речі, які в тебе є, просто на будь-які дрібниці, мозок розуміє, так, я все роблю правильно.
Найкласніше у цих всіх техніках, що це все може використовувати будь-хто. Не треба бути якимось генієм, не треба бути багатою людиною, не треба бути якогось особливого сорту для того, щоб дійсно ці техніки працювали. Тому ви використовуєте це і ви побачите, що дійсно є великий прогрес. Навіть якщо це всього лише один відсоток прогресу, це ж краще, ніж нуль. Якщо ви думаєте, що у вас, наприклад, недостатньо часу, у вас немає часу, щоб щось зробити, щоб щось подумати, щоб щось досягти. Так, це може бути правда, я погоджуюсь з вами, у вас немає часу. Але ви ж дивитесь, наприклад, це відео, або ж, наприклад, у вас є час на соцмережі. Ви якось викроюєте там десять, двадцять, навіть тридцять хвилин на те, щоб переглянути соцмережі, подивитись, хто як живе, або, можливо, навіть і надихнутись. Тож іноді можна зекономити цей час, який ви використовуєте на соцмережі, і десять хвилин використати на те, щоб досягати чогось малесенькими кроками. За що я особисто вподобала ось такі техніки, тобто я робила дійсно таке дослідження, шукала багато різних технік, але мені найбільш сподобалось ці п'ять. Тому що вони не змушують глобально зануритись у якусь свою тему, у якусь свою ціль, у мету і просто отак постійно пахати сильно. Вони змушують вас дійсно змінити своє мислення і подумати дійсно, куди ви рухаєте, що у вас забирає енергію, за що ви можете бути вдячні, тобто шукати навіть ресурси, які можуть вас наповнювати. Це всього лише дрібниці, але це дійсно цікаво. Що ви думаєте про ці п'ять технік? Діліться своїми враженнями в коментарях. Можливо, деякі з технік ви вже знали або ж використовували. Діліться своїм досвідом, своїми враженнями, своїми думками. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, діліться з друзями і побачимось у наступному відео. Па-па!